Всім привіт! На календарі перше квітня. Я на вісімдесят другому з БДшкою в полі. Що я тут роблю? Е, дискую я край е, по всьому полі. Ну, края зазвичай затоптані, вирішили їх трошки, як то кажуть, розм'якчити. Повністю, напевно, постараюсь за сьогодні, можливо, якщо встигну, по всьому полю обійти, ну, грубо кажучи, периметр зробити. Тому що край був тут, там, там, там колись сіяли соняшник. Ну, тобто з, з усіх сторін е, був край, і тобто воно топталося. Он далеченько вісімсот дев'яносто другий культивує. Е, робимо ще досі першу культивацію. Це поле одне, яке не встигли. До дощів, здається, дощики тоді пішли, потім ячмінь підкормлювали селітрою. Ну, коротше, поки погода не давала, поки не виїжджали на останнє поле з культиватором. Ну, ось, потеплішало, підсохло і виїхали. Ось зараз покажу, поки він буде розвертатись. Опа! На ходу. Вон два ряди борін у нас. Лапки зблизька швиденько покажу. Ось такі маленькі лапки в нас на першу культивацію. Палки в борони набиває, граблі на культиваторі підняті, тому що набиває їх. Ну, набиває, скоріш за все, через те, що рідні граблі були ось такі, ми ще подоварювали. Вони, ну, грубо кажучи, ось так гребуть вийшло. І через те навіть перебиту палку соняшника два рази ми тут робили катком-подрібнювачем. Так би, мені здається, вона б не набивалась би, ну, а через те, що переробили трошки граблі, то набивається. Культивацію чому лапки маленькі? Перша. Намагаємось глибоку зробити. А скільки там вона? Вони лізуть. Ті лапки. Так, ну, чимось нирнути. Ні рулетки, ні лінійки нема. Ну, ось, коротше кажучи, приблизно ось так. Так, ну а це я. Ні, це я не на краю вже риюсь. Ось десь так, можливо, десь глибше, десь, можливо, трошки мілкіше. Ну, поки що, коротше, перша культивація така виходить у нас.
На другу культивацію вже поставимо більші лапки, подивимось, які вони там, я не пам'ятаю, чи, чи середні, напевно. Самих великих, здається, у нас зараз немає. Я в розмірах вже точно не пам'ятаю, які вони там ідуть. Ті середні, великі. Ну, коротше, а другу вже культивацію будемо дивитись, яку робить. Скоріш за все, вона, напевно, що буде предпосівна, але, ну, подивимось. Соняшник, в принципі, під гербіциди буде, ну, подивимось, коротше, як воно по погоді вийде. Колись на он тому полі світленькому, он, пшеничка, ячмінь і, ну, то не наше. Ось те поле, починали ми культивацію предпосівну, заглиб, заглибили культиватор так добряче. Е, ну, відповідно, швидкість була невелика. Частину зробили, я не пам'ятаю, щось тоді, чи ми дуже поспішали, чи що, чи, чи те щось там, чи дощі, ну, коротше, точно не пам'ятаю. А далі ми вимілили культиватор, швидкість набагато збільшилась, і по посіяному соняшнику було чітко видно поділ, де була глибока культивація, де міленька предпосівна, в чому була різниця. А різниця була в тому, що там, де культивація була глибока, було багатенько бур'яну. Там, де культивація була мілкіша, зроблена з більшою швидкістю, то там бур'яну було набагато менше. Тобто, ну, чітко було видно поділ. І тобто, ну, краще першу зробити глибоку, а другу, я так зрозумів, напевно, дуже глибити не треба культивацію. Тоді краще вирізається бур'ян, я так зрозумів. Ну, це з одного такого опита на тому полі. Так, ну що ж, працюємо далі. Дисковка така, не дуже глибоченька. Десь койде вивертає, ну, можливо, встигнемо культиватором порозбивати це. Так, ну, бедешка не дуже лізе. Ну, але каток у воздусі. Тобто на нього не спирається бедешка. Так, ну що ж, мене підмінили. Зараз дядько Сергій Івана підміне. Поїдемо обідать. Ну, що я не люблю туди-сюди кататись. Я люблю так, щоб в поле привезли, поїв та попер далі, а не кататись туди-сюди машиною. Ну, але сказали, коротше, так. То Зараз вісімсот дев'яносто другий сюди дойде. Пробіжиться тут поки що по краю, поки грудка ще волога, і бороною вона повинна, я думаю, розсипатись. Ну, а на дворі вже стало прохолодніше, сонечко заховалось. І, в принципі, ну що, та де ти тут? Ну, куртку я вдів, то ну, більш-менш нормально. Вчора я цілий день в майці пробігав, тобто було жаркувато навіть. Ну що ж, ось я знову в тракторі. Зараз біля цієї посадки роблю край. Це третій, е, без мене, поки мене не було, зробили там ще край. В тій стороні доробили. Ну, зараз, якщо встигну, зроблю тут. Там внизу понад, понад посадкою, там, здається, дуже волого. Ну, низина, подивимось, якщо вийде, то і там будемо робити. Можливо, бедешку доведеться трошки вимілити, подивимось. Коротше, ну а вісімсот дев'яносто другий вже тут бігає. Зараз можна зупинитись, подивитись, що там в нього виходить. Ну, а виходить, що, звісно, грудка, так як хотілося б, не розбивається з цієї сторони. Там, здається, краще. Ну, зараз, напевно, вернусь туди. Глянемо, там мені здавалося, щось трошки краще так. Ну, але все ж таки, не знаю, камера передасть, не передасть. Ось після бедешки, а ось після культиватора. Ну, трошки гарніше виходить, ну, але не той ефект, якого хотілося би. Грудка волога, ну, дуже не розбивається. Ну, то, в принципі, що, борони легенькі, якби важкі, то і тут розбивалось би. Не знаю, з чим це пов'язано. Тут років тридцять назад, ну, тобто, свинарник, в принципі, щось залишилось, років, напевно, тридцять, як його вже немає. Все вивозилось ось, ось сюди, я так розумію, тут частина поля. Ну, я Бувало, показував у відео, тут іде якась, ну, наче відрізок такий, е, е, соняшник, наприклад, коли посіяний там, чи на прополці їдеш, їдеш, оп, і видно чіткий поділ, оп, і він, ну, набагато гарніше виглядає. Може, можливо, тут трошки ґрунт чимось відрізняється. Ну, зараз, коротше, глянемо з тієї сторони. Здається, трохи ліпше виходило. Ну, ось так виглядає край з цієї сторони. Ну, не зовсім грудка розбита, ну, але, ну, не знаю, можливо, здається, що тут її трошки менше. Не знаю, через що воно так, з чим це пов'язано. Можливо, там вологіше, можливо, бедешка глибше пірнає, більшу грудку вивертає, можливо, через те, що вологіше, бедешка глибше пірнає. Ну, коротше, щось трошки відрізняється. Тут трошки картина красивіше виходить, ніж з тієї сторони. Так, а що у нас каток? Ну, не зовсім навіть прижатий, тобто бедешка повністю не занирює, щоб аж каток йшов повністю втиснутий в землю. При тому, що це я знаходжусь вже на тому, де вже було зроблено і задисковано, і культиватор також тут пройшовся. Ну що ж, а завершення, коротше кажучи, цього відео вже знімаю наступного дня. На низу поля там три краї вже зроблені. Тут минулоріч понамивало були дощі. Ось, я думаю, видно, де ось це. Тут навіть не сіяли соняшник, тому що було сиро, дуже, як правильно виразитись, м'яко чи як. Ну, трактор, коротше, сідав. І ось ці, он ще один островочок такий. То ці островки, коротше, не були навіть і посіяні. Тому що ні закультивувати не змогли, ні посіяти, тому що трактор сідав на цих місцях. Ось, ішов сюди, я думаю, видно. Ну, глибину не знаю, як передати, не передати. Коротше, трактор Почав тут зариватись, тут де намите. Тобто туди я іще йшов більш-менш, сюди вже почав трактор зариватись, не знаю, зараз, можливо, там з... десь за аж всерединою, напевно, поля ще є, там задис... задискую, там таких намивів нема, там більш-менш рівненьке поле, а тут такий бугорон от вісімсот дев'яносто другого йде, і, ну, дуже багато намило тут землі. Вона досі така м'як-, м'якенька-м'якенька, ось без, без обробітку руками навіть риється. Так, хто це у нас тут повзає? На рибалку не хочеш? На гачок. Так, ну поїхав далі. Ну що ж, в принципі, напевно, і все. Далі буде працювати культиватор. Ну, тут вітрюган. Сьогодні прохолодно. Позавчора взагалі було тепло-тепло. Цілий день сонце, я цілий день в майці проходив. Щось ячмінь сидить не хоче рости місцями. Ну, камера навряд чи передасть. Ось іде такий світленький більш-менш, а там пліш темного і місцями таке є. Е, він більший, зеленіший, ну там вже корінь з'явився. Е, корінець свіженький, коротше. А тут ще на цьому, що менше, ще не було кілька днів назад. Дивились, ще корінчика свіженького не було. До речі, тут ріпак посіяний ярий. Подивимось, буде з нього якийсь толк чи не буде. В принципі, щось, здається, повилазило. Якісь сходи є. Ну, але подивимось, коли, можливо, він трошки підросте. Чи достатньо нормальні сходи. Ну так, знову ж таки, камера не передає. Ну, тут де перша, напевно, сівалка. Здається, щось вже так продивляються якісь рядочки. Ну, а далі подивимося ще там тиждень, можливо, і повинно вже все бути видно. Ну, ось. Так, де тут? Це ячмінь. Рукою не знаю, чи... Ні, рукою, напевно, нормально не викопає його.
Здається, ще нема. Можливо, я, звісно, обірвав його, але. А ні, ось уже. Там не було, тут уже, здається, почав з'являтись корінчик. Ну, ще трохи прохолодно. Тобто, знову таки повторюсь, позавчора більш-менш теплий день, день був, вчора такий трішки прохолодніше, ну а сьогодні ну, вітер прохолодний. І сонця взагалі нема. Так би було б тепленько, якби хоча б не вітер. Так, ну що, все, на цьому це відео буду завершувати.